Я народилася двадцять сьомого червня тисяча дев'ятсот двадцять третього року. Но так як я хворіла, мама казала, і вона, то через півтора місяці, тринадцятого серпня, мене тільки хрестили, і мені, так сказати, я була охрещена і записана в книгах костільних. Батьки мої труженики, дуже прості люди. Кожен мав сорок сотих коло моєї хати, де ми народились, я народилась. І батько мій там, а батько з лісника прийшов сюди. Мати, яку вона вийшла заміж дев'ятнадцять років, якусь там приходську школу, щось там почитати із молитвенник. І все. І більш нічого не потрібно було. Так і, і батько. Ну, батько був більший мав, там у нього документ такий є з, з школи, що він закінчив два класи приходської школи. Але для порядної людини цього вистачає. Він повинен був цю землю, що брав в оренду, і на огороді зорати. А орали вони тільки плуг і, і коняка. Значить, оце він повинен, повинен був засіяти, повинен був і вже вбирати урожай повинен. От. Но вже в'язали жінки, він там косив, і ще хтось якийсь, один другому допомагали. Це був чистий четвер. Мама місила тісто на Пасху, діжка, знаєте, що таке діжка? Значить, вона місила в діжці це тісто. І я як вискочила, то побачила, якісь дядьки стоять в кожаних тожурках, з револьвером на боках вони всі ходили. Вони не ходили так, а тільки з револьверами і тільки пах-пах стріляли. Пішли вони по кімнатам, а ми ж діти за ними побігли. І побачили, один хватає оце з стіни, а той бере й те ховає сюди, за пазухи, туди-сюди пхає. А ми стали і дивимось, бо ми такого не... Це гріх великий був, як це можна прийти до чужої хати і взяти чужі вещі.
Так що ми, це для нас було дуже дивно і незрозуміло було. От. Не тільки мені, але й другим дітям. Ну, але я не знала, хто вони і що вони. Бачила тільки, що мати отак виглядала те тісто і плакала. А якась бумага батько вже дали, і він там читав. Ну, а що там написано, то це тільки можна догадатися. Ну, і сказали, що дають нам дві підводи на таку велику родину. Одна була із постелем, подушки, перини, ковдри, а друга з баняками, з начинням для скотини і для себе. І це нас, нас видвори, це називається розкулачування. І вивезли нас за місто Ракитне, а тепер на кінці міста завжди хрести здоровенні стояли, кругом абсолютно. Підвезли під цей хрест, і там стояла п'яниці якогось хата. І нас туди згрузили, це нас. Як я зайшла, бо вже було холодно ще, було мухи літали білі ще на Пасху. Но це був чистий четвер. І побачила я, зайшла, в, в, в углу була солома, сіна рядна, і ми одіти лягли, бо вже холодно було. Як я лягла, ой Боже, як гарно. Стелі нема, криші там цієї нема. А є небо, зірки, і сніг падає так. Я подивилася, що це за така хата. Ну, я не знаю, скільки ми там були, не пам'ятаю. Тітка взяла нас на трохи, і ми тут же виїхали до Києва. Почався голод в тридцять другому році. Це вже я була в другому, в третьому класі. Значить, йшли до школи і бачили, мертвих людей страх один був. Або пухші умирали ще, або були одні ребра і шкура. Діти, люди ці, полуживі, полумерші, вони вже нічого навіть стогнати не могли, а були такі, що стогнали. Ми були діти дуже послушні, то нас предупредили, іди ось на твій три рублі чи взагалі без всього, занеси оце письмо по цьому адресу. Він пішов і більш не вернувся. Там його вбили, зробили котлет і винесли на ковбаси і продали. Отак воно, воно було. От, а вижили ми за рахунок того, ну, базари, я не знаю, там така, такий базар був, як оце у вас, і ще й менший.
Значить, хто що він, в основному хліба кусочок хтось продавав. От. Моя мама е, десь ось купить муки, а є прип'йок до цього. То оце, що вона купить за цей хліб, а цей прип'йок вже нам остається. Якась хлібинка, там маленькі такі хлібці були. Вона це в своїй духовці, в цій нашій така маленька пічка була, що тільки двоє могло поміститися дітей. І оце вона нам оце мала що поїсти. Батько десь теж де мог, там якось мог заробити, комусь щось піднести, комусь щось зробити, комусь кудись поїхати, якусь піч зложити чи що, бо він був майстром по цій справі, то він е, е, отак трошки заробляв. Але у нас на Євбазі, отут зараз де книжковий магазин зліва, тут, тут був торгсін. Мати зняла з себе хрест, занесла в торгсін, отримала там якийсь пайок той, прожили. Мати зняла кольце своє батькове, обручальне. Зняли і те же саме отримали щось теж підтримку. Потім серьги були у матері, такі кульчики були. Вона теж повитягувала і теж здала. Но хто ще був живий і мог хоч рачки ползати, то нам давали десь по кусочку триста грам хліба. І сутками ми стояли в черзі. Батьки стояли всю ніч, а ми вже приходили з школи. І з школи, так, скажу вам, в тридцять восьмому номері, це в самому низу Тургенівської. Там де всі привозили цей хліб, а хліб був як піна в кирпичиках. Одна пуста ціла. І ми оцей, поки візьмеш цей кусочок хліба і прийдеш на дев'ятнадцятий номер, то вже я й не їла, і вже вищипано, і все. Дітям не давали хліба, але так як я була росла, висока дівчинка, то ми вже брехали трохи, і на ципочки ставали, і це брали цей хліб.
Ви теж думаєте, що, от, що це дійсно було влаштовано так, штучно влаштовано, да?
Ну, ну як же, як мама йшла, як в лісом через поля, і не було ні собака не гавкне, ні людей нікого нема, пусті села, проходить через село, і кругом отакий ліс стоїть із пшеницею, І озимою, і такою, і, і, і потім жито, і, і овес, і ячмінь, все зернове стоїть, і нікому врожай збирати. Ну, то, то як це може бути?